Всім привіт! Поки мої батьки вирішують справу, я вирішила зняти відео. Тут такі краєвиди, що я вам не можу показати. Давайте зараз підійду. Ось подивіться на це озеро. Таке відчуття, що це вже зараз весна. І коли ми трішки від'їдемо, я вам ще дещо покажу. Тому чекайте. Дивіться, я дійшла і тут лебеді. Я так зрозуміла, це тато, мама, і ось бачите, дітки. Вау! Ось ми приїхали в те саме місце. Зараз я зроблю таку міні-екскурсію. Давайте почнемо. Тут є і гойдалки великі, такі дерев'яні, бесідочки і навіть, е, не знаю, як це <laughs> називається, ну це такі до, е, давайте я буду казати досточки. Тут написано хвороба лісу, правила поведінки у лісі. Це, можна сказати, такі е, повчальні правила для людей, які приїхали в ліс. І зараз я йду до той самої гойдалки, яка тут. Так, на вулиці в нас холодно, але сніжок випав малесенький. Ну, не сильно багато снігу, але сніг все рівно є. Ось така краса. Я хотіла з вами поговорити на таку тему, чи е, взагалі існує дружба між хлопчиком і дівчинкою. Насправді так. Е, тут нічого такого поганого немає, і, наприклад, в мене також є мій е, найкращий друг. Тому це нічого поганого. Ой, яка хороше свіже повітря. Всім до зустрічі, всім пока! Чекайте нові відео!